Привіт! Коротше, ми сьогодні, типу, будемо з вами говорити про слова-паразити, які, м- е, ну, цей, псують нашу вимову, типу, і як, що нам з вами робити взагалі, от, для того, щоб боротися з ними. Слова-паразити. Тема, яка дійсно дуже цікава та яка потрібна багатьом людям. Це не як натяк, це як споглядання за моїми учнями, які дуже часто приходять і кажуть, от у мене є слова-паразити, як їх прибрати, як їх позбутися і говорити якісно, чітко та гарно. І загалом я почну з того, що слова-паразити це, це нормальні слова. Тобто паразитом стає лише те слово, яке ми використовуємо з вами ну занадто часто. От прям дійсно дуже-дуже часто. У мене, як у викладача з голосу та дикції, також бувають слова-паразити. І от проблема якраз в тому, що ми інколи навіть самі не помічаємо, наскільки часто вимовляємо те чи інше слово. От хтось з підписників, хтось з вас в Ютубі помітив, що я в попередніх відео дуже часто казала слово «наразі». Наразі, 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 наразі. І от подивіться на це слово. Послухайте <laughs> його, так? Це абсолютно цілком нормальне слово, яке можна використовувати, яке допомагає, підсилює наші слова і так далі. Але якщо я починаю це слово ліпити в кожне речення, не використовуючи якихось синонімів, то в той момент воно стає словом-паразитом. І в той момент я вже маю задуматись над тим, щоб його прибирати. Слова-паразити у вас бувають не тому, що ви якась там людина, яка не вміє нормально говорити. Ні, це цілком нормальний процес, коли мозок хоче зупинитися і трішки подумати перед наступним реченням, перед тим, що ви хочете сказати далі. Але вже ви самостійно обираєте, що робити. Чи дати мозку подумати і поставити трішки невеличку паузу, і він встигне за цю коротку паузу згадати і подумати, що там далі. Чи ви хочете заборонити собі ставити ці паузи і якомога більше слів або звуків паразитів. Загалом, чому у нас з вами бувають слова-паразити і чому ми їх хочемо вставляти повсюди? Тому що нашому мозку дуже часто потрібен час для того, аби подумати, що сказати далі, сформувати думку та помовчати врешті-решт інколи також хочеться. Але ми, як люди, які бояться пауз, тому що ой, що про мене подумають люди, чому я замовкла, я що, не знаю, що сказати і так далі. Тож перше, що ви маєте зрозуміти, те, що ворог словам-паразитам – це паузи. Так? Тобто ви маєте стати на бік пауз і якомога частіше ставити саме їх. Тому що Саме в паузах ви можете розслабитись і мозку знову ж таки віддати час, який ви хочете приділити формулюванню думки. Ось я вам показую два приклади. Зараз буде з паузами, а потім буде з словами-паразитами. Чи навпаки. Привіт, мене звати Катерина Разін. Я викладач з голосу та дикції і, типу, хочу... Тобто, я навчаю людей говорити гарно, чітко, виступати і так далі. Тобто я не тільки слова-паразити використовувала, я ще й в більшості випадків використовувала звуки-паразити, що нам дуже-дуже також бруднить нашу вимову, і від цього моє мовлення стає таким каламбурним. І ось другий варіант, коли замість цих звуків-паразитів ви використовуєте паузи. Привіт! Мене звати Катерина Разін, і я викладач з голосу та дикції. Я навчаю людей говорити гарно, чітко і також публічно виступати. Я старалася все ж таки ставити паузи і уявляти, нібито я думаю, що сказати далі. Хоча це самопрезентація, і, звісно, коли імпровізація йде, то там все набагато складніше. Але тут вже ви можете відчути різницю. Коли я ставлю паузи, так, ви можете побачити, що я думаю, що сказати далі, але що в цьому страшного? Загалом слова по типу, типу, коротше кажучи, словом, якось так, це все абсолютно нормальні слова. Просто потрібно слідкувати за тим, аби вони не повторювалися надто часто і аби ви ними не зловживали. А тепер з вами перейдемо до практичних порад, що ви можете зробити, аби побороти ці звуки чи слова-паразити і аби у вас їх було менше. По-перше, ви маєте знати ворога в обличчя, тобто ви маєте спершу виписати всі ці слова, послідкувати за собою, і якщо ви вже одразу знаєте, що у вас ті-ті-ті-ті-ті слова, це паразитики, то ви маєте сісти і одразу їх записати собі на листочок, виписати стовпчиком. Якщо ж ви не знаєте, які саме слова вам заважають, то тоді краще записати себе на голосове. Опишіть щось, розкажіть собі історію, записуючи в телеграмі на голосове собі в збереженні. Потім прослухайте і ви помітите, якими словами ви зловживаєте. Бажано, щоб ви говорили там, ну, на хвилин десять, на сім, аби ви забули, що ви записуєте і, власне, помітили ці слова і використовували їх. Або, або, до речі, попросіть когось з друзів, з рідних проаналізувати ваше мовлення, послідкувати збоку і аби вони зайнялись тим, щоб записали. Перекладіть відповідальність на інших <laughs> людей.
І коли ви вже разом з друзями визначили, які слова-паразити, ви маєте виписати до них синоніми. Тобто ось у вас стовпчик з словами, які ми хочемо менше використовувати, і паралельно запишіть слова, які ви можете замість них вживати, так? Тому що ви ж не можете їх повністю викинути. Знову ж таки, не всі слова-паразити насправді погані слова. І потім, коли ви вже виписали ці синоніми, старайтеся слідкувати за тим, аби використовувати саме ці те чи інше слово, яке ви написали. Наприклад, от до слова «коротше» я написала «отже, таким чином, підіб'ємо підсумок, як підсумок, суть у тому, що» і так далі. Це я на швидкоруч написала, і ваша задача там прописати якомога більше, або ж три-чотири основних, не обов'язково багато. Потім типу, наше улюблене. Якщо ще гірше, то тіпа. Ну, але часто зараз типу використовують, можна замінити на схоже на, мабуть, наче, можливо, в смислі, в сенсі. Тобто, в сенсі, я маю на увазі, дивлячись, який контекст. Якщо ви самі не можете придумати, який м, синонім обрати, то можете написати чату джі пі ті. Я сподіваюся, ви вже всі знайомі з чатом джі пі ті, бо це мій уже основний друг, найкращий мій друг, який допомагає мені працювати і формулювати якісь певні роботи і думки. Але не про це. Напишіть йому, що я хочу замінити ці слова-паразити, напиши мені синоніми. Він пише і яка ваша подальша дія. Те, що ви помітили це слово, те чи інше слово-паразит, це вже дуже-дуже добре, тому що ваша задача по одному слову хоча б на день слідкувати за цим словом, а не за всіма одразу, так? А ви обираєте одне слово і слідкуєте його за ним цілий день. Наприклад, обираєте слово типу і змушуєте себе слідкувати за тим, аби якомога менше і рідше його використовувати. І тоді ваш мозок такий, ага, чому вона так часто, чому ми так часто звертаємо увагу на це слово, буду помічати його і далі. І все починається з того, що ви просто бачите його, ви його просто помічаєте. І далі вже буде легше, тому що ви зможете усувати його, так? І працювати над цим, власне, з цими синонімами. Найголовніше, що ви маєте зрозуміти, те, що слова-паразити – це ніщо інше, як звичка. І колись там сім років тому у вас могла бути зовсім інша звичка використовувати слова, інші якісь. Сьогодні ви можете помітити також, у вас якісь вже нові прикольчики такі, нові слова, які з'явилися. Тож над цією звичкою можна працювати, але так як звичка довго напрацьовується, вона так само трішечки тривало і йде від нас. Тому треба приберегтися терпінням. Далі вправи, які вже трішечки цікавіші, але тільки для тих людей, які хочуть дійсно сісти і працювати над, над цією проблемою.
Вправа така. Вам потрібно назвати десять слів на літеру Ч, або ж оберіть будь-яку іншу літеру з алфавіту, і швидко, якомога швидше перечислити слова, які ви знаєте. Наприклад, там чай, чашка, чоловік, чоло, чобіток. Тут вже стає складніше чому, тобто можна будь-які слова, ну і так далі. І у вас там, наприклад, є одна хвилина, і якщо ви швидко, то тоді перечислюєте ці слова. То тоді урізаємо час і там за десять секунд назвати. Потім можете ускладнити собі задачу і сказати, там, за хвилину я маю назвати скільки? двадцять слів. Ну це дійсно з часом потім стає складніше, коли слів, слова вже нібито завершуються. Потім ви маєте обрати собі іще якісь три літери, наприклад, П, Т, К, О. У нас є П, Т, К, О. І скласти якусь історію, використовуючи слова, які починаються лише на цю літеру, на ці чотири літери. Наприклад, Пилип Пилипович прилетів куштувати огірок, огірки. І так далі. Словом, коли ви бачите ці літери, це набагато легше, ніж коли вони в голові. Тож запишіть ці П, Т, К, О і про Пилипа Пилиповича чи когось іншого розповідайте цю історію. Далі також різновид цієї вправи, обирайте наступну літеру, припустимо, літера М. І що там у мене? Забула сама. І вам потрібно буде назвати п'ять рослин або п'ять дерев на цю літеру, п'ять, що, різновиди кого ще є. Ну, так, дивіться довкола, якісь одягу, так, різновид одягу може бути, будь-чого. І тільки на цю літеру М, припустимо, це там мак, що я собі трішки написала. Ні, прибираємо це, я нічого не написала. <laughs> Так, ну давайте вже разом в прямому ефірі, що тут мені? Мак, малина, мальва. Алло, які рослини на М? Маки казала? Маки раптом що? Словом, це дійсно дуже важко, я серйозно кажу. Ваша задача прям напружити свій мозок для того, аби просувати свій словниковий запас, для того, аби стимулювати мозок до роботи в моменті. І він тоді, ну, дійсно вмикається. Це доволі сильний мозковий штурм. І це дійсно допомагає, але дуже повільно і з часом. Наступна вправа, або таке доволі цікаве заняття, це описати максимально детально щось. Об'єкт, суб'єкт, описати свою квартиру, будинок максимально детально. От, наприклад, якщо ви обрали останній варіант, тобто будинок або квартиру, ідіть в коридор, де починається ваша будівля, і починайте описувати детально все, що ви бачите. Зараз перед собою я бачу велике вікно, яке знаходиться з лівого боку. На його підвіконні стоїть рослина, яка називається отак, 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 дерево якесь симпатичне. Тут мої ключі зберігаються.
І далі. Далі ми бачимо шафу. Тра-та-та-тра-та-та. І таким чином, коли ви озвучуєте, уявіть, що вас знімає камера. Це моє улюблене. Всі ми ж так робимо, так? Не тільки ж я одна, коли готую піцу, така, а зараз, якщо я сама вдома, а зараз ми з вами приготуємо піцу. Нам потрібно для цього ковбаса нарізана і так далі. Тобто, от пограйтеся в те, в що ви гралися в дитинстві. Якщо ви здорові люди і ви це грали. Я сподіваюся, не одна я така прибацана. Порозповідайте щось комусь, поговоріть самі з собою, поописуйте все максимально детально, уявіть, що вас знімає прихована камера, і таким чином ви також можете слідкувати за своїм мовленням і сконцентруватися максимально на словах або звуках-паразитах. Окрім слів-паразитів, я хочу окремо виділити звуки-паразити, тому що це зараза ще та. От якщо слова-паразити дійсно можна замінити, як я вам давала поради тоді ще, то зараз на звуках-паразитах ми трішки призупинимося з вами, тому що цих зараз ми майже не помічаємо. Це те, що незамінно, його просто треба взяти і викинути, воно нам не потрібно. Що таке звуки-паразити, ви знаєте, але покажу ще раз. Це м- коли ми, типу, говоримо і не можемо щось там сказати, придумати, що далі, і ми протягуємо або останню літеру, або, або м- оце от. Ну от, це таке типу і слово, але воно незамінне, все, його просто треба викинути. Якщо подивитися на речення, в якому ви використали слово паразит або звук паразит, і це слово можна викинути звідти, і речення взагалі не втратить сенс через зникле це слово чи звук, то тоді воно нам з вами і не потрібне, прибираємо його. Що робити зі звуками-паразитами? Та просто знову ж таки ставити паузу. Викидаємо його на максимум. Оці всі вправи, вони також допоможуть вам прибрати ці звуки-паразити і слова, тому що ви будете за ними слідкувати. Контроль себе – це найкращий метод в подоланні цих звуків та слів-паразитів. Наступна порада, я її вже давала тут на теренах Ютубу, про читання книги. Ви вже неодноразово десь у когось могли чути про те, що книги читати корисно, книги розвивають словниковий запас, але це фігня насправді, <laughs> це неправда. Якщо ви будете читати книги просто про себе, це ваше просто хобі. Ну це як дивитися фільм. Ви ж від перегляду фільму не наповнюєтеся різноманітними синонімами, словами і не починаєте використовувати якісь розумні слова. Так само і з книги. Ви якщо її прочитаєте собі в голові, Нічого не станеться, ніякої магії. Так само, якщо ви навіть вголос її будете читати, нічого не станеться, ви не запам'ятаєте всі ці слова. Тож для того, аби ви дійсно поповнювали свою скарбничку словникового запасу, то тоді краще після прочитання книги ви її закриваєте, відриваєте очі і починаєте переказувати весь зміст книги. Так, любі друзі, прям як в школі, оце ненависне всіма, мабуть, переказування прочитаного, але воно насправді дійсно на диво корисне. Тому що ви можете використовувати ті слова, які прочитали, ви можете використовувати їх в тих оборотах, яких ви прочитали і було написано саме в книзі. Якщо ви, наприклад, прочитали всю книгу, закриваєте і переказуєте, ну, довго не треба, звісно, це буде дуже довго, детально, якщо описувати. Тож, буквально по скелету сюжету пройдіться. Можете, звісно, ускладнити задачу і прям по розділу переказувати. Там буде складніше тільки тому, що вам треба детальніше описати всі події. Тож, якщо ви дійсно хочете, як ви вже зрозуміли, позбутися слів чи звуків паразитів, вам дійсно треба сісти і працювати над цим. Якщо ви хочете набратися словникового запасу, то вам треба поповнювати самостійно. Сам він туди слова, на жаль, не залізуть. Зараз на цьому моменті, мабуть, всі такі пальчик вниз мені поставлять, тому що, типу, а я думала, чи думав, що я зайду сюди і дізнаюсь, як за один день прибрати слова-паразити. А я тут раджу книги читати, в ігри грати, щось взагалі не прикольне я викладач. Але насправді, на жаль, саме так і є. Взагалі, ось ці всі ігри, Еліас, слова, асоціації, також крута гра, коли ви називаєте одне слово – сонце, інша людина називає пляж. І так далі. Ви починаєте асоціаціями гратися, гратися, гратися. Можна ускладнити собі задачу, знову ж таки, і пограти в асоціації, коли ви кажете там цілими реченнями. Не будемо детально, але все ж, всі ось оці ігри, все, що стимулює мозок до роботи, воно дуже-дуже добре впливає на ваше мовлення. Тож грайте з дітьми, з друзями, і ви дійсно будете покращувати своє мовлення. Наговорила я вам вже дуже-дуже багато. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Якщо ви додивилися, обов'язково заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. У мене перше відео залетіло, щось останнє ні, але я сподіваюся, що буде ще одне таке чудо і знову якесь оце, можливо, відео залетить, і я не зупинюсь, тому що я така недисциплінована людина. Я, я постійно кидаю те, чим починаю займатися. Але нічого, якщо ви мене підтримаєте і напишете в коментарях, я от благаю вже просто вас, подайте мені, будь ласка, ваші лайки і коментарі, аби я побачила, що вам дійсно цікаво слухати мене, дивитися і пізнавати мої поради. Все, всіх цілую, обіймаю, прибираємо всі звуки паразити, ставимо голос, дихання, дикцію і далі у нас ще з вами багато роботи.